Любой уважающий себя мужчина, который ходит с авоськой по магазину, это мужчина, который себя не уважает.
Вы же нам детей рожаете. Вот. Ну просто хочется, чтобы вы занимались своим основным.
Це вся функція?
Пані Вікторію, я би хотів вам побажати разом з Оленою. Готель «Україна», 519 номер, завжди ввечері я там знаходжуся, і заходьте, і буде корисно і приємно.
Почнеться тепло, і в містах українських почнуть роздягатися жінки. Побачити таку красу. Це чудово.
Все, що ви побачили щойно, це і є сексизм. В Україні часто слово «фемінізм» має негативний підтекст. А що таке сексизм, дехто навіть боїться спитати. Або так обережно, це щось з сексом пов'язане.
Сексизм – упереджене ставлення та дискримінація групи людей через їхню стать або гендерну ідентичність.
Далі топ сексистських тверджень. А й справді, в Україні сексизму немає. Чоловіки заперечують його, а жінки не помічають. 48% жінок і 52% чоловіків вважають, що в Україні дискримінації за ознакою статі нема. 58% жінок також вважають, що в Україні існує рівність між статями. І чоловіки, і жінки живуть в полоні однакових гендерних стереотипів і ролей. Тобто більшість жінок вважає, що лише вони повинні готувати борщ. Ну і чоловіки не проти.
Я пожелал бы Савченко создать семью, родить детей и обустроить личную жизнь. Я, звичайно, радий, що є гендерна політика, але жінок треба використовувати там, де вони дадуть максимальний ефект. А щоб жінка реалізовувала політику, треба таку підшукати. Керувати мужчинами? Наш менталітет, думаю, не готовий до цього.
Нормальна українська дівчина має мріяти про принца на білому коні, нянчити двійко-трійко дітей і бути берегиною домашнього затишку. Принаймні так думають укладачі посібника для школи «Сімейні цінності». Чи досягли б успіху жінки, якби вивчили його на відмінно?
Жінці важливо відчувати себе захищеною, бути господинею в своєму домі, народити дитину. Жінці важливо виконати своє природнє призначення. Спочатку розкрити глибинні жіночі якості і створити простір, в якому чоловік розкриє свої найкращі чоловічі якості. Якщо жінка хоче, то може ще й працювати, але так, аби робота була творчою і допомагала їй розкривати свої жіночі якості, а не пригнічувала їх. Жіноча відповідальність у сім'ї – це і підбирати штори на вікна, і доглядати за чоловіком, і з любов'ю подавати чай, і готувати їжу, і продумувати сімейне дозвілля, свята.
Ще 20 років тому ці професії вважалися суто чоловічими, а зараз жінка поліцейська, військова, політикиня не викликають жодного подиву. На початку 90-х у Верховній Раді було близько 2% жінок. Зараз їх 12. У країнах ЄС жінок у парламентах в середньому удвічі більше, а у Швеції, Фінляндії та Іспанії майже половина. Жінки у парламенті – це не лише ознака гендерної рівності у державі. Українська партія «Самопоміч» отримує майже 20 мільйонів гривень від Національного агентства з протидії корупції за те, що у її складі третина жінок. Жінка має носити глибоке декольте, коротку спідницю і високі підбори заради того, щоб привабити чоловіка. Це все, для чого вона живе.
Ну вот смотри, вот у Ким Кардашьян, смотри, какая красивая попка. Мне надо, наверное, такую же сделать. Будет красиво. А тебе, слышишь, Тань, ну, а тебе, вот как у Мэрайи Кэри, грудь.
Плювати на те, що вона професіонал або ні, головне, що симпатична чи з хорошою фігурою. Так само і чоловіки. Вони мають гарно заробляти і бути мужніми.
Должен быть ослепительный мужчина.
Вони точно знатимуть.
Я хочу мужчину, у которого уже машина, жилплощадь, инвестиции. Молодец, ты говоришь правильно.
Якщо хтось ще сумнівається, чи є сексизм в Україні, просто згадайте, скільки разів ви чули фразу «керівниця на мене не кричала, мабуть, ПМС». А це була програма «Молодь плюс». Ми є на YouTube, Facebook і Twitter. Підписуйтесь.